Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Уже більше місяця в області, в Україні триває опалювальний сезон. Він розпочався не лише там, де тепло подається централізовано, а зараз активно використовується пічне опалення. Сьогодні про це поговоримо, тому що там уже є безліч проблем. В нашій студії речниця Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області Юлія Норовкова. Наші вітання, пані Юля. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, взимку у служби ДСНС в будь-яку пору є і загальні проблеми, а є сезонні. От у вас розпочалася от зараз така сезонні турботи, розпочалося сезон також пічного опалення, і ви на брифінгу в обласній військовій адміністрації називали цифри. І, як на мене, за місяць це вже занадто. Будь ласка, що відбувається зараз з цим питанням?
Ну, у ДСНС роботи вистачає в будь-яку пору року. Дійсно, змінюється, скажімо так, сезонність. І, власне, з початком опалювального сезону традиційно зростає кількість пожеж. Якщо говорити в загальних рисах, то з початку 2024 року в області трапилось 1940 пожеж, що на 22% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто за аналогічний період минулого року, 23-го, виникло 1580 пожеж в області.
Серйозно, суттєве збільшення. Да.
Так, це в області. Через недотримання правил експлуатації пічного опалення можемо говорити також велика кількість пожеж. Наприклад, з початку 2024 року їх уже 140. За аналогічний період минулого року їх було 148, тобто ми бачимо, що тенденція поки до зменшення йде, ми цьому радіємо, вважаємо, що наша профілактична робота дає результати. Говоримо про загальну кількість пожеж, то лідирують, на жаль, у нас Черкаський і Звенигородський райони, там найбільше трапляється пожеж. Люди часто нехтують елементарними правилами пожежної безпеки, можливо, вважають, що їх це не стосується, не торкнеться, з ними того не станеться, а воно бере і стається на практиці, це ми вже переконались не раз, на жаль.
А маєте цифру саме от, смерті із-за пічного опалення, от, саме от смерті?
Так, звичайно. От, на пожежах внаслідок порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей у 2024 році загинуло 8 осіб, в 2023 році загинуло 6 осіб, з них одна людина.
Які причини? Що стається з пічкою? Чому люди гинуть? Що відбувається?
Традиційно, коли ми проводимо наші профілактичні рейди, спілкуємося з населенням, виявляємо такі недоліки, як елементарно не потрушена сажа перед початком опалювального сезону, немає металевого листа перед топковим отвором, тобто щось закидали в піч, чистили піч, наприклад, Жаринка впала, почалась пожежа, щось зайнялось. Розташовують легкозаймисті матеріали. Легкозаймисті матеріали – це одяг, це книжки, це дуже часто дрова. Людям так зручно, і ми розуміємо, що це зручно, не треба виходити на холод, аби знову затопити піч, але такі матеріали часто займаються і спричиняють пожежу. Також серед причин це тріщини у пічках, їх треба замазувати, забілювати, зароблювати, що їх не було.
Ну, щороку от у цій порі або з вами, або з кимось із ваших колег ми про це говоримо. І, в принципі, люди говорять одне і те ж, просто різними словами. От черговий раз ставимо вам запитання, як потрібно підготувати пічне опалення до опалювального сезону, ну, пічну піч до опалювального сезону?
Дивіться, перед початком опалювального сезону необхідно, перше, потрусити сажу, друге, перевірити, чи немає в печах тріщин. Якщо вони є, їх необхідно усунути, замазати, потім покласти металевий лист перед топковим отвором, навіть є вимоги, якого розміру він має бути, і прибрати легкозаймисті матеріали від печей. Інколи люди навіть дивани розміщують поближче до печі. Ми розуміємо, чому, тому що хочеться погрітись, поспати в теплі, але, на жаль, за правилами безпеки цього не можна робити.
Хто має от засвідчити, що пічка готова до використання протягом зими?
Ну, власне, такої процедури не існує, що от чітко це як об'єкт здається перед початком опалювального сезону. Це на відповідальності самих людей і, звичайно, нас, тому що ми дуже стараємося охопити якомога більше населення своєю профілактичною роботою і розказати, показати, як треба робити, що необхідно робити, аби запобігти біді. Тому що надзвичайним ситуаціям можна запобігати, дотримуючись цих простих правил. На жаль, люди думають, що їх це не буде стосуватись, або їх біда ця омине, або вони будуть завжди дуже уважні. А як показує практика, декілька хвилин неуваги спричиняють надзвичайні події або ситуації.
Ну, ваш колега колись такі слова сказав, що відсотків 90 катастроф, які пов'язані з вогнем, це більшість, переважна більшість — це людський фактор, людська недбалість.
Так, так і є. Я от взяла з собою роздруківку подій, де загинули люди у нас в області за минулий тиждень. Я дуже коротко глядачам назву причини.
Да, будь ласка.
За попередніми даними, причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки при користуванні електрообігрівачами. Потім причина пожежі – необережність під час куріння. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Знову при експлуатації печей і знову при експлуатації печей.
Ну, от уважно вас слухав, і все людський фактор, в принципі.
Все людський фактор.
Все людський.
На жаль, так.
Тобто, Перед початком опалювального сезону у людей, які користуються пічками, вже повинно бути, скажімо так, вже такий, ну, я не знаю, пункт обов'язковий, що скоро вона буде потрібна, її треба перевірити.
Так, звичайно. Власне, ми розпочинаємо свою профілактичну роботу за декілька тижнів перед опалювальним сезоном, тому що деяким людям варто нагадати якісь правила, деяким людям необхідно їх розказати вперше. Люди різні бувають, ми різних людей зустрічаємо, з різними спілкуємося, всім доводимо алгоритм дій, як треба робити, що треба робити, якщо виникла пожежа. І, ну, якось так.
А мають рятувальники такі собі вже архівчик проблемних родин, проблемних будинків, можливо, кудись щороку заїжджаєте?
Дійсно, є такі будинки і села, ну, населені пункти, де ми буваємо регулярно, тому що ми в рейдові відпрацювання ходимо не одні, ми ходимо з соцпрацівниками, з представниками сільської міської ради, з поліцейськими. Тобто це не лише наша ініціатива, це комплексна робота декількох служб задля того, аби запобігти виникненню біді.
Ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про безпечне використання пічного опалення під час зими. В нашій студії речниця Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області Юлія Норовкова. Пані Юлія, от зараз часто в будь-яких галузях починають працювати саме з дітьми. От якщо візьмемо медицину, наприклад, тут є от такий курс цілий, де дітей вже десь певного віку, починаючи з першачків, вчать, наприклад, розпізнавати симптоми інсульту. І, як кажуть науковці, що дитина по-іншому трохи сприймає все, ніж доросла людина, вона більш уважна, більш прискіплива, і діти чітко визначають і таким чином можуть рятувати свого бабусю, дідуся. Яку от саме от рятувальники місце відводять роботи з дітьми, бо дорослу людину вже важче чомусь навчити, ніж маленьку дитину.
Дійсно, ви праві. Робота з дітьми – це цілий напрям в Державній службі України з надзвичайних ситуацій, який ми присвячуємо дуже багато часу. По-перше, ми проводимо уроки безпеки. Вони є декількох видів, просто лекційні, тренінгові, з якимись елементами відпрацювання. Інколи приїжджає наша пожежна техніка до дітей. І, власне, у нас є періоди, коли немає, скажімо так, відбою від дзвінків зі школи з проханням приїхати, провести. Ми нікому не відмовляємо, тому що розуміємо, що
Менше роботи буде з часом.
Те, що ми закладемо в дітей з маличку, такими свідомими громадянами вони виростуть в майбутньому і вже будуть знати, як діяти або як запобігати тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Да. Так.
У нас є дружини юних рятувальників пожежних, з якими ми співпрацюємо, я вже можу це назвати співпрацею, тому що вони разом з нами проводять уроки, проводять екскурсії в пожежних частинах, вони беруть участь у нашій промо-кампанії. У нас є декілька дуже класних робіт для дітей, від дітей для дітей, скажімо так, де діти навчають дітей, це відеоролики про пожежну безпеку, безпеку в побуті, безпеку на воді, на льоду взимку. І я хочу сказати, що діти, коли ми приходимо в школи, дуже вже багато знають насправді.
Ну, ви закладаєте таким чином такі базові безпекові моменти, да? От для...
Так, базові безпекові моменти, тому що, наприклад, робота з дітьми і з дорослими дуже відрізняються. Дорослим ми розповідаємо, як діє та чи інша система, чому це так діє. А дітям потрібно вкласти в голову, що там, наприклад, побачив вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй 101. І вони вже цей алгоритм знають чітко. Вони, тільки ми почнемо про це говорити, вони самі вже нас підхоплюють і розповідають. Так само з пожежами. Що робити, якщо в приміщенні почалась пожежа в класі, так, наприклад, моделюємо ситуацію, вони вже всі знають, що треба закривати носик, присісти на підлогу і повзти в сторону виходу, не ховатися під партами, не залазити в шафи. Тобто, ну, власне, дійсно, ми дуже багато часу присвячуємо навчанню дітей, і нас дуже тішить, що є фідбек від цього навчання.
Да, це покоління буде багато чому навчено. І на жаль, скажімо так.
На жаль, так.
Пані Юлю, чадний газ, от хотілося окремо, ми його виносимо, називають його невидимий або там ласкавий вбивця.
Вбивця.
І, в принципі, в основному це летальні випадки, от, отруєння. Але от звернув увагу на те, що от ви говорили в обласній військовій адміністрації, на брифінгу, там, якщо не помиляюсь, була врятована родина, яка отруїлася чадним газом. В першу чергу, причини. Що, ті ж самі.
Причини так, ті самі, тому що через жаринку, є піч, да, змоделюємо ситуацію, є піч, в ній є тріщина, тліє щось, десь не перегоріло, не догоріло, виділяється чадний газ. Ми його не бачимо, не відчуваємо, нам просто стає погано. Ми рекомендуємо звертати увагу на перші симптоми: запаморочення, нудота, сонливість. Уже треба звертати на це увагу. Якщо зранку, наприклад, ти себе гарно почував, пройшов якийсь час, коли ти затопив ту саму піч або включив електроприлад, звертай увагу на свій стан. Потрібно гарно провітрювати приміщення, аби не впливав оцей оксид вуглецю, його називають, чи тихий вбивця або лагідний вбивця, так? Він тим і небезпечний, що ми його не побачимо в просторі, не пересунемо. І дійсно так, 2 тижні тому ми маємо в одному з районів ситуацію, коли до нас повідомлення надійшло від екстреної медичної допомоги, тому що ми служби взаємодії, співпраці. Дійсно, сім'я так потрапила до лікарні.
Ну, це врятували сім'ю, це вчасно просто якби звернули.
Так, це дійсно вчасно те, що вони звернулися по допомогу, їх вчасно врятували.
Технічно можна, ви є технічні якісь прилади, які свіжі?
Звичайно, є прилади, їх можна встановити, вони будуть сигналізувати, коли буде цей газ знаходитися в повітрі. Ми, до речі, також рекомендуємо, але тільки сертифіковану продукцію, якісь саморобні або no-name прилади теж не треба встановлювати. Або ж я кажу, що от звертати увагу на своє самопочуття, вчасно з періодичністю з якоюсь провітрювати приміщення.
Так.
І у разі, якщо стало погано, то, звичайно, звертатись по допомогу.
Тобто, якщо є доступ свіжого повітря, він не накопичується, він не концентрується, він
Ну, звичайно, так, є піч, є вікно, там або двері ми відкрили, провітрилось, ми закрили, але це все одно не рятує нас від того, що якщо прилад, як це сказати правильно, ну, не полагоджений або несправний краще так, несправний або в печі є тріщини, все одно він буде накопичуватись.
несправний, не працюючий, да.
Тому треба усувати першу причину.
Зрозуміло. Ви маєте якісь от методи впливу, скажімо так, от на таких уже порушників, які постійно порушують, які постійно в полі вашого зору, якось
На жаль, ми не правоохоронний орган, ми можемо лише так.
через право ви можете звернутися.
Ми, дивіться, не дуже зрозуміла суть питання.
По суті, дивіться, ну от якщо от родина там, да, от вона, скажімо так, неблагополучна, там якісь проблеми є, там, чи хтось п'є в родині, не звертають увагу на елементарне, там є діти, от знаючи цю ситуацію і постійно маючи проблеми з ними, ви через правоохоронців можете вплинути на
Це робота для соціальних служб.
соціальних служб?
Ми перевіряємо, у нас профілактичні заходи відпрацювання, профілактичні рейди, профілактична робота, профілактичне спілкування. Тобто наша задача попередити. А вже чи дослухається людина до наших рекомендацій, це, звичайно, вибір кожної людини. І для того, власне, ми в ось ці рейди і ходимо не самі, а з працівниками, з представниками органів влади і з поліцейськими.
Ви назвали найпроблемніші райони, це Звенигородський, Черкаський.
Так.
Відверто кажучи, ну, великі райони, аж дивно. Це якісь, не якісь там глухі хутори, села десь. Якусь причину, як, чому так? От?
Ну, ми причини не знаємо, власне, ну, вірніше, знаємо причини, тому що це порушення.
тої чи іної пожежної безпеки, так, в побуті, пічне опалення, електро і так далі. Але, ну, скрізь людські фактори, статистика річ упряма, цифри так само, власне, і от найбільша кількість пожеж Черкаський район, 708, це в загальному, не тільки пічне опалення. А Звенигородський, так, це загальна кількість пожеж, яка трапилась на території Черкаського району з початку 2024 року, це 708 пожеж, і Звенигородському 496 пожеж.
Це загальне, це пожежі, так?
Тому рекомендуємо звернути увагу цим районам на стан пожежної безпеки і дотримання правил пожежної безпеки.
І все ж таки, от початок опалювального сезону, куди людина може конкретно звернутися, щоб перевірили її пічку? От просто людина прийшла, фахівець, і все перевірив і сказав, от тут можна до вас чи до кого це треба потрібно звернутися?
Немає такого механізму, на жаль, прийдіть, перевірте мою піч. У нас є розроблені графіки, у нас є прямо щоденно розроблені графіки, так, і ми знаємо, куди ми сьогодні йдемо, населений пункт, вулиця і так далі. Тому що ми працюємо в зв'язці не самі, працюємо соцпрацівники, ми організовано це робимо. І, до речі, дуже часто трапляються випадки, люди бачать, що ми йдемо, так, ми ж, <laughs> нас важко не помітити в формі, запрошують, перевірте, а деякі навпаки кажуть, що ми вас не пустимо.
Так, так.
Тому що наша робота публічна, ми не приховуємо, не змінюємо факти, ми дуже часто залучаємо представників медіа до висвітлення цієї роботи. І нашу роботу можна побачити, як ми її робимо.
Ну, тут робимо такий висновок: підготовка до опалювального сезону – це відповідальність людини, власника цієї печі, відповідальність за своє життя, за життя і здоров'я своїх близьких.
Звичайно, найперше це відповідальність людини, яка живе в тій домівці або квартирі. Ну, ми робимо акцент на будинках приватних. Звичайно, це обов'язок кожного громадянина подбати про свою безпеку. А якщо люди не дбають про безпеку, то, звичайно, вже приїжджаємо ми.
На сам кінець, давайте трошки підсумуємо. Починається опалювальний сезон. Хто користується пічним опаленням, от буквально по пунктам, що потрібно зробити, щоб бути спокійним до...
Починається опалювальний сезон. Перед ним ми потрусили сажу, перше. Друге, замазали тріщини, якщо вони є. Поклали металевий лист перед топковим отвором, прибрали легкозаймисті матеріали від печей і насолоджуємося теплом. До речі, сажу треба трусити не тільки перед початком опалювального сезону, а і протягом всього опалювального сезону, в залежності від інтенсивності того, як людина користується пічкою.
І це важливий момент, до речі. Тобто це не акція, ось разова акція перед цим.
Ні.
Це постійно треба дивитися.
Так. Зачепимо тему електрообігрівачів. Так само користуємося лише сертифікованою продукцією, де є сертифікат якості відповідності.
Якщо десь провід, я не знаю, пошкоджений, замінюємо провод або весь прилад, не накриваємо, не ставимо нічого, не сушимо нічого на електроприладах. Це все також може привести до короткого замикання, до виникнення пожежі і так далі, і так далі, і так далі.
Дякуємо, що прийшли до нас. Бажаємо вам якомога менше роботи. Тоді всім краще буде і вам також.
Дякуємо.
Це була Юлія Норовкова, речниця Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області. І от, судячи зі слів пані Юлії, підготовка до опалювального сезону і успішне його проведення, якщо ви опалюєте свої, якщо у вас пічне опалення, це саме ваша відповідальність за своє здоров'я, за здоров'я і життя своїх рідних та близьких. Дивіться телеканал ВІККА, щасти вам і пильнуйте себе.